Машинобудівний завод з Луганська, що виготовляє обладнання для очищення та калібрування зерна, окупанти двічі виганяли з його домівок. Це єдине в Україні підприємство, яке виготовляє унікальний сепаратор, котрий розділяє зерно не за розміром, а за питомою вагою. Рятуючись від російських окупантів з Луганська, змогли врятувати лише флешку. Евакуюючись вдруге з Кремінної, змогли вивезти лише бус з обладнанням. Але вони відродилися. Нині працюють у Черкасах та експортують свою продукцію у шістдесят країн світу.
Виробничий процес на нашому підприємстві починається з цих ворот. Туди ми завозимо метал, складаємо його. Там у нас є різка ленточна пила, тут у нас ось лазерний верстат різки. Тут ми ріжемо його, далі ми його рубаємо, гнемо на листогині. Потім йде зварювальний участок, чорна зборка, чорнова так звана, потім покраска і фінішна зборка.
Ну, залишилось там життя інше, скажімо так. Розпочинаємо по-новому. Ми, як завжди, оптимісти. Починаємо все спочатку. Сподіваємось на найшвидшу перемогу. Може, і будемо вдома, а може, будемо вже на іншій локації працювати.
Олександр з родиною евакуювалися до Черкас з початком повномасштабного вторгнення. Він один з майже двох десятків працівників, які виїхали разом з підприємством. Працює тут з дві тисячі шістнадцятого року. У Черкасах допомагав відроджувати виробництво, є наставником для нових працівників. Стас потрапив на підприємство після навчання у профтехучилищі. Для вісімнадцятирічного хлопця це перша у житті робота.
Тут а, саме інтересне — то чертежі розбирати. Мені дають деталь. Якщо я щось не розумію, я спрашиваю у Олега, йому дуже нравится. А коли щось розумію, то роблю сам.
Виробничі потужності у Черкасах змогли розгорнути на тисячі квадратних метрів. Вивезти обладнання з Кремінної не встигли. Росіяни швидко просувалися та обстрілювали місто.
Російські війська досить швидко підійшли до Кремінної і почали обстрілювати. А на превеликий жаль, багато водіїв тоді боялися їхати саме в зону бойових дій. І не було можливості навіть транспорт замовити, а також не було можливості демонтувати важке обладнання. Тому все, що залишилось, що ми змогли погрузити в цього нашого товариша, ми зробили, погрузили і виїхали.
Підприємство створили у Луганську у дві тисячі першому році. Цей аеродинамічний сепаратор для очищення і відбору сильного зерна розробив батько Ірини. Невеличкий цех поступово виріс у потужне підприємство. До дві тисячі чотирнадцятого року вироблене обладнання постачали у сорок п'ять країн світу. У Луганську підприємство опинилося у зоні бойових дій. Врятувати тоді змогли лише флешку з інформацією.
Сльозами тут нічому не поможеш, треба щось робити, діяти. Ми прийняли для себе рішення розвиватись і ставати на ноги в Україні саме. І Стимулом для цього було те, що нам дзвонили постійно наші клієнти, фермери звичайні, наші іноземні партнери. Вони підтримували і казали, не залишайте справу.
Листозгин і верстат лазерної зірки придбали завдяки грантовим коштам після першого переїзду. Нині потужності підприємства у тимчасово окупованій Кремінній розграбовано та майже зруйновано. Працюючи у Черкасах, планують нарощувати потужності. сімдесят відсотків продукції експортують у шістдесят країн світу. В очікуванні відродження української аграрної галузі мріють повернутися на українські ринки.
Працюємо, наскільки зараз це все можливо. Так. Ось беремо, працюємо, розвиваємось. У нас дуже багато ідей, котрі ми ще не втілили.